Що таке фінансові проблеми? Це тоді, коли вам не вистачає грошей. І неважливо, чи це купівля нового взуття, коли старому гаплик, чи ви хочете зробити новий ремонт у ванні, чи, можливо, придбати третю квартиру. Немає значення. Немає грошей – це проблема. Зазвичай таку проблему можна вирішити двома шляхами. Про перший ми вже не раз говорили. Це контроль за видатками, рахування бюджетів, економія на тих витратах, які вам не потрібні, і таке інше. А що, якщо піти від супротивного і замість того, щоб менше витрачати, ми будемо більше заробляти? Якщо грошей зовсім мало, то як не заощаджуй, віднайти ресурси буде зовсім складно. А ще деяким людям набагато зручніше не контролювати видатки, а просто збільшувати свій дохід. Тому давайте розглядати. Вітаю, шановне панство! З вами Влад. І сьогодні ми говоримо про те, як заробляти більше. А якщо ви хочете стати мільйонером, то переходьте за посиланням під цим відео, там ви знайдете покрокову інструкцію для цього. Жартую. Насправді легкого і законного шляху до швидкого збагачення не існує. Але заробляти не лише зарплатню, а ще й щось можливо. Тому вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. Почнемо з видів доходів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які види доходів ви знаєте, а я трохи почекаю. Так от, насправді за видами доходів їх можна поділити на активні та пасивні. Активні доходи – це ті, задля яких ви робите певні дії. Звучить досить банально. Наприклад, ви пішли на роботу, то попрацювали фізично або розумово. Можливо, ви грали в косинку, або вирішували якісь державні справи. Немає значення. Або ви працюєте на себе та редагували фотографії, зробили фотосесію, змонтували відео, переклали щось з іноземної мови. Можливо, ви продали автомобіль та отримали комісію. Або отримали дохід з бізнесу, на який витрачаєте дуже багато часу. Все це також ваш активний дохід. А от пасивний дохід – то інша справа. Це той дохід, який ми отримуємо, нічого не роблячи. Отримали спадщину від родичів? Отже і пасивний дохід. Ні, не зовсім так. Для того, щоб його отримувати, спочатку треба попрацювати, і, можливо, дуже сильно. Але потім ви можете спокійно стригти гривні, євро, долари або, можливо, біточки, лежачи на пляжі в Криму.
Охренеть. Штаб флота опять нанесли удар.
Що я маю на увазі під попрацювати? Аналізуємо фондовий ринок, створюємо інвестиційний портфель, отримуємо дивіденди. Або купляємо житло, ремонтуємо його, здаємо в оренду через керуючу компанію. Третій варіант – створюємо будь-яку інтелектуальну власність – фото, відео, патенти, будь-що. І отримуємо з цього роялті. Ось тут ви будете розуміти, що таке піратство. Арррр!
Оце справді можна назвати пасивним доходом, адже ви майже не будете витрачати власний час. Ще доходи можна розділити за стабільністю – регулярні і нерегулярні. Регулярний дохід – це той дохід, який ви отримаєте плюс-мінус у той самий проміжок часу, плюс-мінус з однаковою регулярністю. Звучить трохи однаково. Головне, що він майже 100% гарантований. Що ж можна до них віднести? В першу чергу, це ваша заробітна плата. Та її частина, яку ви отримуєте 100%, тобто без премій, відсотків за продажі та такого іншого. Також сюди можна віднести соціальні виплати, пенсії, стипендії, будь-що з цього. Але не забувайте, що стипендію можна легко втратити, не здавши лише один залік. Також до регулярних доходів можна віднести доходи від здачі нерухомості в оренду, від власного бізнесу у деяких випадках, або від інвестицій у вигляді дивідендів або депозитів. Регулярні доходи – це зазвичай базис вашого бюджету, адже завдяки цьому ви можете аналізувати свій фінансовий стан та щось планувати. Жити без регулярного доходу можливо, але дуже складно. Тому я би радив у будь-якому разі намагатися створити свій регулярний дохід. А щодо нерегулярних доходів? Сюди ми можемо віднести будь-що, що не можемо спрогнозувати. От минулого місяця ми отримали 10 тисяч, а сьогодні лише 1000. І неважливо, що це. Премії на роботі, відсотки по продажах, а можливо, це ви продали якусь свою нерухомість. Також сюди можна віднести доходи від бізнесу, якщо вони не прогнозовані. Загалом, якщо ми не можемо спрогнозувати ці доходи, то їх дуже важко враховувати в наш бюджет. Тому я б радив направляти їх на будь-що, що не стосується бюджету. Наприклад, на погашення ваших боргів, на створення резервного фонду, на збільшення ваших заощаджень або на приємні, але не зовсім необхідні придбання. Але я думаю, що у більшості моїх глядачів може бути така ситуація, коли в них є лише зарплатня, і то навіть її не вистачає. Так, це так собі ситуація, але це вже непоганий початок. Якщо б ви звернулися до фінансового консультанта, він вам порадив би знайти додатковий дохід і взяв би за це гроші. Так, ця порада досить банальна, але вона насправді і дуже дієва. Якщо вам не вистачає грошей, шукайте додаткові варіанти доходу, наприклад, підробітку чи другу роботу. Чим більше у вас буде варіантів доходів, тим краще. Адже якщо ви втратите один чи два з них, то це не вплине на ваш бюджет дуже сильно. Давайте поговоримо про те, які у нас можуть бути додаткові джерела доходу – активні або пасивні. Почнемо з активних. Це підробітка. Наприклад, якщо ви веб-дизайнер, то ви можете взяти створення веб-сайту додому і робити його замість перегляду серіалів. Якщо ви майстер на СТО, то ви можете допомогти сусіду відремонтувати його машину у гаражі і також отримати дохід за це. Або, якщо ви кондитер, можете вдома спекти тортик для когось на день народження і також продати його. Часто такі підробітки навіть не потрібно шукати, адже вони самі вас знайдуть за сарафанним радіо, якщо ви вже щось робили. І дуже зручно, якщо у вас подібна професія, яка дозволяє робити такі підробітки. А що ж робити інженерам-конструкторам чи хімікам?
Їх професія не дозволяє знайти підробітку по фаху. Це не проблема, як на мене, адже ви можете робити щось інше. А що робити тим, хто не готовий до таких радикальних змін? Ну, в такому випадку подумайте, а що вам подобається робити? Можливо, у вас були гарні результати з творчих конкурсів або творчих завдань у школі. Тоді можете писати тексти для сайтів та блогів. А якщо ще знайдете улюблену тему, на яку вам подобається писати, і ресурс, за який за це платять, то це взагалі джекпот. Ну або розклеїти обяви, розвозьте доставку для маленьких інтернет-магазинів, будь-що інше також варіант. Якщо ми вже заговорили про те, що нам подобається, чому не перетворити наші позитивні емоції на гроші? Тобто зробити зі свого хобі додатковий варіант доходу. Наприклад, ви створюєте плаття для ляльок. Чому б його не продавати на такому порталі, як Etsy, для будь-кого з інших країн? Це зможе створити додатковий варіант доходу. Або ви створюєте моделі вітрильників чи космічних кораблів. Спробуйте продавати їх. Вам подобається порсатися в землі або вирощувати квіти? Не проблема. Розводьте квіти або вирощуйте екологічні чисті продукти і продавайте їх. Також додатковий варіант доходу. 3D-моделювання, фрезерування з дерева, малювання просто. Будь-що, що можна перетворити на товар, може стати вашим додатковим варіантом доходу, а також приносити вам задоволення. У ситуаціях з додатковим доходом вам не потрібно паритися стосовно вашого фаху, адже це може бути щось зовсім інше. Або ваша додаткова робота заставляє вас рухатися, і це може замінити спортзал. Або ви створюєте щось круте і цікаве, що підтримує вас емоційно, і це може замінити психотерапевта. Стоп, це не рекомендація лікаря, але я так думаю. Проте, я думаю, багато глядачів зараз дивляться це відео і чекають, коли вже я буду говорити про пасивний дохід, адже вони хочуть нічого не робити і отримувати гроші. Тому переходимо до нього. До того ж, якщо ви дійсно чекали на це, то ставте плюсик у коментарях під цим відео. Це дасть змогу мені зрозуміти, чи багато моїх глядачів хоче бачити більше відео про пасивні доходи. Але нагадую, що будь-який пасивний дохід спочатку потребує праці, і іноді навіть дуже великої праці. Один з перших варіантів, який спадає на думку, то це пасивний дохід від бізнесу. Але насправді не кожний дохід від бізнесу пасивний. Адже коли ви створюєте бізнес з прокату будь-чого і самі там працюєте, щось возите, роздаєте, то він вже не пасивний, адже ви там працюєте. А от якщо у вас є багато точок, там працюють працівники, у вас є операційний директор, який закриває усі операційні справи на собі, тобто ви не робите майже нічого, то отже такий дохід можна вважати пасивним. Звісно, якщо у вас гарна фінансова модель. Налагодження власного бізнесу – це справа непроста, яка вижирає купу часу, грошей та ще й дуже ризикована. Так, набагато простіше придбати вже готовий бізнес, але тут вам потрібний великий капітал та вміння гарно аналізувати.
Ще один з варіантів пасивного доходу – це здача будь-чого в оренду. Наприклад, ви отримали квартиру у спадщину і здаєте її кожного місяця. Думаю, непоганий бонус до вашого регулярного доходу. Але здавати в оренду можна не лише квартиру, а й машину, гараж, кімнату та будь-що. Навіть будь-які речі можна здавати в оренду. У Європі вже існують додатки, які допомагають здавати будь-що. В Україні я таких не знаю. Проте вам ніхто не заважає використовувати для цього дошки оголошень. А можливо, ви вже настільки круті, що створили резервний фонд, у вас досталь грошей на все, і тому у вас збираються надлишки. Давайте поговоримо, як зробити так, щоб ваші гроші працювали. Одним з найпростіших способів в Україні заставити гроші працювати – це покласти їх на банківський депозит. А ще круто, коли ви кладете таку суму, яка дозволить вам жити на відсотки. Звучить прикольно. Але насправді це не зовсім так працює. Для прикладу, якщо у вас є депозит в гривні під 10% річних, і вам потрібно отримати 30 тисяч гривень на місяць, то ваш депозит повинен складати не менше, ніж 4,5 мільйони гривень. До того ж, якщо з банком щось трапиться, то ви отримаєте від фонду гарантування вкладів лише 200 тисяч гривень. І отже, щоб зберегти свої гроші, вам потрібно вкладати їх у 23 банки. Це просто якийсь жарт. Але й це ще не все. Є ще інфляція. І от реальна інфляція набагато страшніша, ніж та, яку нам малює НБУ. Бо, наприклад, якщо на початку року щось коштувало 30 тисяч гривень, то вже під кінець воно може коштувати 33 або навіть 36 тисяч. І я вже не кажу про сьогодні, коли після 24 лютого взагалі неможливо нічого спрогнозувати. А що ще можна робити? Ну, наприклад, інвестувати в діяльність інших за допомогою цінних паперів. Так, я знаю, що цей інструмент в Україні досить непопулярний і всі відносяться до нього скептично. Але насправді він зможе непогано примножити ваші кошти. А якщо ви хочете отримувати від інвестицій регулярний дохід, то слід звернутися саме до дивідендних акцій. Адже в іншому випадку ви заробите лише тільки коли їх продасте. Так що ж таке дивіденди? Дивіденди – це відсотки від доходу підприємства, яким ви володієте. Тобто тут працює все майже так само, як у бізнесі, тільки ви отримуєте не повний прибуток як власник, а лише його частку, оскільки маєте лише частку акцій цього підприємства. Але варто враховувати, що дивіденди далеко не завжди економічно вигідні, порівняно просто з ціною зростання акцій. Про це вам скаже дуже багато економічних світил з Уолл-стріт. І це дійсно так. Саме з зростання акцій ви можете заробити набагато більше. До того ж, коли ми шукаємо акції з дивідендами, ваш вибір не такий вже й великий. А ще ви будете платити одразу, як тільки будете їх отримувати, і відсотки податкові за прибуток, і брокеру за його послуги. Коли ви будете продавати акції, ви можете їх перевкласти і таким чином поки не платити податки. Якщо у вас є регулярний і надійний дохід, який дозволяє вам дуже непогано жити, і ви шукаєте інструменти, які дозволять вам примножити ваші заощадження, то крім акцій можна звернути увагу на облігації державної позики. Що ж це за звір? Це можливість держави позичати гроші у будь-кого, щоб задовольняти власні потреби. Тобто це гроші на армію, спорядження, техніку, на будь-що, що потрібно державі. І це один з найстабільніших варіантів вкладання грошей. Отже, там досить непогані відсотки, і зазвичай ви не платите по них податки. Звучить досить непогано, але, як завжди, є моменти. Ну, по-перше, щоб придбати облігації державного займу і отримати з цього досить суттєвий прибуток, вам потрібно вкласти 200-300 тисяч або навіть мільйон. <laughs> До того ж, деякі банки можуть не дозволити вам придбати ці облігації, якщо у вас депозит складає як мінімум мільйон гривень. Ще доведеться платити за спеціальний брокерський рахунок, комісійні банку та таке інше. І тому тут ви також будете трошечки втрачати. Так, ця ситуація покращується, і якщо мені не зраджує пам'ять, вже існують варіанти, як придбати на меншу суму у деяких банків. Якщо вас це цікавить, пишіть про це в коментарях, і ми обов'язково зробимо ролик про це трохи згодом. Пам'ятаєте, я вам сказав, що можна заробляти на акціях, просто купляючи та продаючи їх. То як це працює? Все досить просто. Ви купили акції однієї компанії. Чекаєте. Якщо вона демонструє непогані показники, то з часом акції здорожчають і ви продасте їх по більшій ціні. От ви вже і заробили. Якщо ж показники погані, то і акції можуть здешевшати. І тоді ви програєте. Наприклад, акції Tesla, які на початку 2020 року коштували лише $90, а вже наприкінці 2021-го, десь у листопаді, цілих 1200. Зростання більше ніж у 12 разів. Так, зараз вони коштують дешевше – $890. Як бачите, все одно ви могли б заробити, якщо купили їх тоді. Як бачите, тут можна як заробити, так і втратити. Тому, якщо ви хочете менше ризикувати, то ви можете вкласти в інвестфонд. Це коли інвестують за вас, тобто ви просто даєте їм гроші, і вони самі купляють акції тих чи інших компаній. Таким чином, балансуючи портфель, і якщо щось трапляється з однією компанією, яка стає дешевшою, то ви програєте менше, оскільки він у вас збалансований. Так, з інвестфондом ви також будете частково втрачати свої заробітки, адже ви дали гроші комусь, і він на них заробляє також. Проте, таким чином ви можете знизити ваші ризики, адже фонд вкладає у багато компаній, і отже, якщо якась прогорить, а якась вистрілить, то плюс-мінус це збалансує ваші доходи. Так, якщо ви хочете заробляти більше, то вам треба вкладатися самим. Але це досить важко, оскільки вам треба аналізувати компанії, розуміти, на чому вони заробляють, чи будуть вони зростати та таке інше.
Так що ж, давайте підсумуємо і зробимо висновки. Ми вже знаємо, що доходи бувають активні та пасивні, та регулярні і нерегулярні. Щоб не став той час, коли все буде в шоколаді і вам не доведеться працювати заради грошей кожного дня, вам потрібно зробити досить багато пасивних регулярних доходів. Але більшості, щоб отримати той самий пасивний дохід, доведеться дуже багато працювати, щоб отримати ті самі надлишкові гроші, які можна буде вкласти для цього. Так, ми розуміємо, які є варіанти того, як заробляти не лише на основній роботі, і то вже добре. А отже, настав час поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Адже ми ще не раз повернемось до теми доходів і до того, як їх примножити. А ще можна підписатися на Patreon за посиланням під цим відео. Це дозволить зменшити навантаження на мій бюджет та підвищити регулярні доходи людей, які працюють над цим каналом. Дякую за перегляд!
Ось і все нетутешнє.